Що спільного між, скажімо, потягом, що мчить з Києва до Львова, вашим списком покупок і, дедлайном на роботі? Здавалося б, нічого. Але виявляється, що в основі цих абсолютно різних процесів лежить одна і та сама формула. Елегантна, проста, яку ми всі колись вчили і, скоріш за все, давно забули. Сьогодні ми зробимо дещо незвичне, зануримось у джерела, які, по суті, є уривками зі звичайного шкільного підручника, з математики, за п'ятий клас.
І це, знаєте, справді буде занурення. Бо мета ж не в тому, щоб згадати, як розв'язувати задачки. Мета – побачити за ними потужну ментальну модель. Ми покажемо, що логіка, яка описує рух, так само, просто бездоганно описує фінанси, роботу та що завгодно. Це такий собі фундаментальний інструмент для мислення, який, власне, лежить на поверхні.
Гаразд, давайте тоді розпаковувати. Почнемо з того, що, мабуть, усі пам'ятають. Задачі на рух. Основа основ. S дорівнює V помножити на T. Відстань – це швидкість на час. З одним об'єктом все просто, але справжня магія починається, коли з'являється другий.
Так, бо тоді з'являється взаємодія. Джерела виділяють кілька таких класичних сценаріїв. Але їх, по суті, можна звести до двох базових ідей. Ідея перша – це коли швидкості об'єктів працюють, так би мовити, на спільний результат. Класичний приклад – рух назустріч.
Угу.
Два пішоходи йдуть один до одного. Ми хочемо знати, коли вони зустрінуться. Один іде зі швидкістю, скажімо, 4 км на годину, інший – 5. І щоб зрозуміти, як швидко між ними скорочується відстань, ми їхні швидкості додаємо. І отримуємо те, що називається швидкість зближення, тобто 9 км на годину.
Добре, це, інтуїтивно зрозуміло. Вони обидва ніби закривають цю відстань між собою. Але от що цікаво, в джерелах є і зеркальний приклад – рух у протилежних напрямках. Вони стартують з однієї точки і роз'їжджаються. І там ми теж додаємо швидкості, щоб знайти швидкість віддалення. Чому операція та сама? Процеси ж, по суті, протилежні.
О, це чудове питання. Воно йде в саму суть. Справа в тому, що в обох випадках нас цікавить одне й те саме.
І що ж це?
Швидкість зміни відстані між ними.
А.
І в першому, і в другому випадку кожен кілометр, який пройшов перший об'єкт, і кожен, який пройшов другий, робить свій внесок у цю зміну. Коли вони йдуть назустріч, кожен крок зменшує розрив. Коли йдуть в різнобіч, кожен крок його збільшує. Але в обох випадках їхні зусилля, власне, підсумовуються. Математиці ж байдуже до мети, їй важлива динаміка.
Тобто це не про зустріч чи розставання, а про сукупну інтенсивність. Гаразд. Тоді що відбувається, коли вони не співпрацюють, а, скажімо, конкурують? Я маю на увазі оці задачі навздогання.
А це і є друга базова ідея.
Коли один об'єкт ніби протидіє ефекту іншого. Уявімо, з міста виїхав автобус, швидкість 60, а слідом автомобіль зі швидкістю 80. Автомобіль швидший, він, звісно, наздоганяє. Але наскільки ефективно? Його швидкість 80 км на годину частково, гаситься. Тим, що автобус теж не стоїть, він тікає.
Тікає зі швидкістю 60.
Саме. Тому, щоб знайти їхню відносну швидкість або швидкість зближення, ми віднімаємо 80 мінус 60 – це 20 км на годину. Саме з такою швидкістю скорочується відстань.
Це мені нагадує, знаєте, ситуацію на трасі, коли обганяєш фуру. Навіть якщо ти їдеш лише на 10-15 км на годину швидше, обгін здається вічністю. І ось вона, оця відносна швидкість в дії.
Так. Ти долаєш не саму фуру, а різницю у швидкостях. І ця ідея відносності стає ще наочнішою, коли в гру вступає, скажімо, не інша машина, а ціле середовище.
Річка.
Абсолютно. Рух по річці – це просто ідеальна ілюстрація. І є власна швидкість човна – це його зусилля, скажімо, 18 км на годину, і є швидкість течії, зовнішня сила, наприклад, 2 км на годину. Коли човен пливе за течією
Сили діють в одному напрямку, додаються. 18 плюс 2 виходить 20. Течія допомагає.
– точно, а коли він пливе проти течії, річка чинить опір.
І тут вже віднімаємо. 18 мінус 2 буде 16. По суті, частина зусиль човна йде на те, щоб просто компенсувати силу течії. І течія тут – це ж прекрасна метафора.
Так.
Це може бути попутний вітер у бізнесі, якийсь ринковий тренд, або навпаки.
Зустрічний вітер, бюрократія, криза, будь-що, що сповільнює твій рух.
Саме так.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Ми весь час говорили про кілометри, човни, автомобілі. Але що, як ця модель S дорівнює R помножити на T, вона взагалі не про рух? Що, як це універсальний закон, який описує будь-який процес?
Отут для мене і починається справжнє відкриття, тому що джерела проводять пряму паралель з економікою. Формула. Вартість дорівнює ціна помножити на кількість. Це ж та сама структура.
Давайте розкладемо. Вартість – це загальний результат, підсумок. Це наш аналог відстані.
Угу.
Кількість – це, скільки одиниць ми беремо, аналог часу. А ціна – це найцікавіше. Це ставка, гривня за штуку. Так само, як швидкість – це кілометри за годину.
Нічого собі.
Це інтенсивність процесу.
Тобто, коли я планую свій бюджет, я, по суті, розв'язую задачу на рух.
Моя мета – пройти певну фінансову відстань, тобто накопичити суму. І я можу це зробити або збільшивши швидкість, ставку заощаджень, або збільшивши час, тобто кількість тижнів. Я ніколи так про це не думав. Це перетворює таку розпливчасту проблему на чітке рівняння.
Точно. І це працює не лише з грошима. Візьмемо інший приклад з джерел. Робота дорівнює продуктивність помножити на час.
Знову те саме.
Та сама структура. Робота – це загальний обсяг. Скажімо, звіт на 50 сторінок – це наша відстань. Час – це дедлайн. А продуктивність – це наша швидкість. Скільки сторінок за годину ми пишемо.
Чекайте, але тут є нюанс. Продуктивність людини – це ж не стала величина. Вона падає від втоми, залежить від настрою, від кави, врешті-решт.
Абсолютно справедливе зауваження. І в цьому, власне, і полягає різниця між ідеальною моделлю та складною реальністю. Але сила цієї моделі не в тому, щоб дати точний прогноз. Її сила в діагностиці.
Тобто
Якщо проект не рухається, якщо робота не виконується вчасно, ця формула каже нам, що причин лише дві. Або ваша продуктивність нижча, ніж ви планували, або ви виділили недостатньо часу.
все.
Вона зводить проблему «я нічого не встигаю» до аналізу двох змінних.
Це як панель приладів в автомобілі. Вона не керує, але показує, що не так. Наприклад, вигорання на роботі. Його ж теж можна описати через цю модель.
Цікаво, як?
Якщо твоя продуктивність, кількість завдань на годину постійно завищена, то за 8 годин робочого дня ти проходиш таку величезну дистанцію стресу, що нервова система просто не витримує. Вичерпуєш ресурс.
Ідеальний приклад. Або спільна робота. Якщо два програмісти працюють над одним завданням, їхні продуктивності додаються. Це той самий рух назустріч, тільки замість кілометрів – рядки коду.
А якщо хтось у команді, навпаки, створює проблеми?
То його негативна продуктивність буде відніматися від загальної, як той зустрічний вітер для човна.
Отже, підсумуємо. Виходить, що ці прості формули з п'ятого класу
Це не просто вправи.
це справжні ментальні моделі.
Так, вони вчать розкладати будь-який процес на три складові – результат, інтенсивність і тривалість. І аналізувати, як різні сили взаємодіють, додаються чи віднімаються. Саме так. Аналізуючи ці, на перший погляд, наївні шкільні задачі, ми бачимо, що математика дає нам універсальну мову. Мову для опису абсолютно різних систем – рух потягів, покупки, робочий проект, накопичення знань. В основі всього цього лежить одна й та сама логіка – співвідношення темпу, часу і результату. І коли ти розумієш цю базову структуру, ти починаєш бачити її скрізь.
І наостанок думка для роздумів. Ми сьогодні взяли підручник для п'ятого класу і знайшли в ньому універсальний інструмент для аналізу роботи, фінансів, навіть психологічного стану. Це змушує задуматись, а що, якби ми так само уважно перечитали підручник з біології за сьомий клас і подивилися на концепцію екосистеми не як на розповідь про тварин, а як на модель для розуміння ринкової конкуренції чи динаміки в колективі? Які ще фундаментальні, але забуті нами моделі ховаються на сторінках старих шкільних підручників?